Друзья, всем привет, Паша на связи, Киев, Украина. У нас за окном середина марта, плюс-минус один день две тысячи двадцать пятого года. И меня долей э, судьбы закинуло сегодня на Дніпровську набережну. Я знаходжусь біля Рівер Молу. Ем, подивимось красу, подивимось атмосферу, подивимось, як живе Київ у звичайний будній день. Е, та трохи-трохи розповімо, що у нас з новин на сьогодення, який у киян настрой, де взагалі у українців, да і все, що навколо нас побачимо, теж подивимось. Тому, друзі, якщо ви готові разом зі мною пройтися трохи, відволіктися, можливо, можливо, насолодитися, то давайте розробимо це разом. Вподобайку влупили, палец вверх прожали, не забыли проверить подписочку, конечно, не забыли про комментарий, приветствуется любая активность. Пристегнули ремни и погнали. Так, друзі, оце у нас River Mall, там у нас Новус. Я взагалі-то приїхав у River Mall і зараз, і в одному з наступних відео я розповім, чому це сталося і що я там взагалі-то забув. Так, тут у нас, ну, я дуже рідко, чесно кажучи, тут буваю, тому що целенаправленно у цей торгівельно-розважальний центр я не їжджу, але коли тут буваю, то іноді тут, ну, так, так би мовити, по набережній по цій прогулююсь. За вікном у нас зараз по погоді плюс десь вісімнадцять градусів на сонці, можливо, всі двадцять двадцять п'ять, так, які двадцять двадцять п'ять? На сонці, мабуть, всі тридцять градусів тепла. І як прогнозисти нам кажуть, кожен день на протязі цього тижня, зараз будній день, буде все гарячіше та гарячіше. Але вже у неділю з вихідних починає холоднішати. І вночі, там, чи в понеділок в наступний, вже буде температура десь біля нуля, вночі нуль, а вдень десь біля шести градусів тепла. І, друзі, я не знаю, як у вас, а в мене, наприклад, сьогодні ще вдома працюють, <laughs> працює батареї. Ви можете собі це уявити. В квартирі десь двадцять п'ять градусів тепла, на вулиці вже двадцять п'ять градусів тепла, а опалення ще працює. Люди скаржаться, люди кажуть, ви що, с ума все посходили? Яке, яке опалення? Люди відкривають окна, відкривають двері именно для того, чтобы э, хотя бы прохолоднее было в квартирах. Я знаю некоторых людей, которые уже реально включают кондиционеры, потому что, потому что жарко, потому что дома жарко и просто истекаешь потом, когда, если кто работает дома, то это жесть полнейшая. Но, но, друзья, несмотря на это все, посмотрите, на воде еще снег, на воде еще лед лежит. Ще крига.
Тут, звичайно, так, я згоден, що тут така затока, тут нема ані течії, тут нема ніякого транспорту водного, і тому тут так ще, але ну, я здивований, чесно кажучи, я поки сюди дійшов, я дуже здивувався, що тут ще є крига. Мені здається, що на всіх водоймах <laughs> України та Києва вже криги не повинно було б бути. Так, друзі, що стосується новин на сьогодення, в принципі, в мене, знаєте, від цих всіх новин, іноді, коли я читаю, іноді, коли я дивлюсь, в мене просто на голові починають шевелиться волоси. Ну, смотрите, сьогодні радники Трампа думають, як пом'якшити санкції, накладені на Росію, включаючи нафтові обмеження. Ви можете это представить? Это, это какой-то, это какой-то дикий сон, это дикий, это фильм ужасов. Бункерный дед, который признан всеми странами, за исключением там каких-то Сомали там и так далее, Зимбабве, э, военным преступником, который запускает шлюхеды, мопеды свои и ракеты каждый день без исключения по всем местам України. Гинуть люди, гинуть цивільні. Він намагається зробити так, щоб ані діти, ані дорослі не могли навчатися, щоб вони не могли вести якийсь відпочинок, щоб вони не могли жити нормально. І цей рижеволосий, як його назвати, він каже про якісь санкції, зниження санкцій проти цього бункерного діда. Ну, це какой-то треш, цей маразм просто кріпчає. І такі новини ти читаєш і, і думаєш, що ну його нафіг, може бути, взагалі треба їх не читати, а треба щось, просто художню літературу якусь дивитися. Ну, я не знаю. Підкажіть, як ви це переживаєте, як ви реагуєте на це. Наступна новина теж за сьогоднішній день. Просто от я відкриваю телеграм-канал. Посадовець Київської військової частини розікрав, друзі, п'ять тисяч літрів пального. Ви вдумайтесь в цю цифру. п'ять, це не п'ять літрів, це не п'ятдесят, це не п'ятсот. п'ять тисяч літрів пального. Якщо ми просто перемножимо навіть п'ять тисяч, там скільки зараз бенз коштує, там п'ятдесят гривень, це виходить двісті п'ятдесят тисяч гривень просто на рівному місці. І ось ці от е, ділки, так би мовити, їх просто тьма. Це тільки новини про тих, кого викрали. А уявіть, скільки тих, хто просто працює на благо свого, своєї кишені. Це, ну, це якийсь треш, я не знаю, що з цими людьми не так. Кожен хоче нажитися на будь-кому іншому. Тобто він викрадає ось ці, ем, ось це паливо, а потім бійці, потім Зе Се У просто не, до, не, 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 не стачає для того, щоб заправити свої автівки, або вони вкладають свої гроші. Ну ви розумієте це? Як це, як, як це, як, як таке може коїтись? Так, друзі, я дивлюсь зараз на годиннику, десь у нас скільки? шістнадцять тридцять дев'ять, а на цій набережній за Рівермолом, до речі, багато, я знаю, що багато людей про неї навіть не знають, про таку прогулянкову штуку.
І багато людей сюди навіть не доходять. Ті, ті, хто постійно ходять в Рівер Мол, ті, звичайно, знають, що тут літку, влітку, тут восені, взимку щось відбувається постійно. Там каток зверху, там якась музика, якісь лоточки, да, з багатьма наїдками. Але так, щоб було повна відсутність людей тут, такого, мені здається, не буває. В останній раз я тут був взимку, я вам показував льодовий, <laughs> льодовий стадіон, котрий тут залили. І мені, до речі, сподобалось, як це тут було е, встановлено. Бачите, зараз хоч будній день в Києві, е, температура, ну, не така прям, не плюс тридцять градусів, але люди гуляють. Люди гуляють, відпочивають. Зрозуміло, що ті, хто з дітьми, ті, хто з мами, з дитинками, ті, ну, в будь-який час можуть це робити. Але е, всі інші, в мене постійно виникає питання, хто ці люди. Тобто вони що, вони не працюють, чи вони вже відпрацювали, чи вони працюють по, по ночах. Ну, коротше кажучи, я не знаю, як таке. Зверху, до речі, минулого разу, коли я тут був, я підіймався, ще паркану не було. Зараз, бачите, там якийсь паркан, щось роблять, і мені здається, там якийсь... Що там таке? Зараз піднімемось, подивимось, що там таке відбувається. Мені здається, там якийсь картинг буде скоро. До речі, теж не дуже така цивілізована, бачите, атмосфера, тому що просто для людей навіть нема лавок. Для собачок є кульочки, а для людей нема лавочок. До речі, дуже рідко зустрінеш, бачите, кульочок раз, і для собачих відходів окремо ось така краса. Загальні відходи. Чому на загальних відходах намалювали рибку? Пластик, папір, скло і загальні відходи. І в мене, знаєте, завжди питання, я бачу, зверху ставлять бляшанки е, металеві, в який саме ось цих боксів треба класти металі, металеві бляшанки. Куди? Чи це не рахується взагалі е, за е, сміття? Мені не зрозуміло. Так, давайте підіймемось наверх і подивимось, що там відбувається. Там щось дівчата там танцюють. До речі, друзі, нещодавно в, ми з вами були в одному з минулих відео, ми з вами були в дуже цікавих місцях. Ми з вами були на Хрещатику. Ми з вами пройшлись, подивились, як у вихідний день людей повисипало просто на вулиці міста. Ми з вами були на Володимирському ринку, ми з вами були на... Де ми з вами були ще? На Бессарабці. Тому обов'язково подивіться, я не буду лишати посилання, ви просто зайдіть на канал і подивіться, Просто в, в стрічці новин, що у нас було минулого разу на каналі. Все це в вільному доступі. Мені, до речі, друзі, іноді дивує, ось сьогодні я прочитав коментар, людина, ми були в Ле Сільпо, да, дивувались цінами, і людина пише в коментарях: ты еще бы зашел в Гудвайн, ты еще не видел в Гудвайне цены. Я говорю: слушайте, так мы были в Гудвайне. Скидываю йому ссылочку, <laughs> хай людина дивиться. Коротше, я про що? Про те, що людина каже, що... Короче, друзья, если вы хотите не пропускать видео, если вы хотите следить и быть в, в центре всей этой эпопеи нашей с вами, то подписывайтесь, подписывайтесь на канал и не будете пропускать вообще ничего. Ле Сільпо без Гудвайна <laughs> выброшенный на ветер, скажем так, ваше время. Піднялись ми на другий поверх. Давайте глянемо, що тут дівчат відбувається. Така розмінка. Можна я проскочу? Так, давайте глянемо з цього боку. Хто не бачив минуле відео, подивіться, яка у нас історія з цим Рівермолом і з цим, з цією набережною. Коротше кажучи, всі ці люди на тому боці, знаєте, дивлюсь, як на якусь Северну Корею, вони собі взяли і огородили. З цього боку огородили, і огородили ось з того боку біля дому. І ось ця вся набережна, ось там від початку і до кінця, там де прогулюються люди, вона зачинена, вона закрита. Тобто я, наприклад, або будь-який з цих людей, котрий, бачите, зараз тут відпочиває, він при всьому бажанні туди не зможе потрапити. Не зможе потрапити, тому що... Тому що тільки для ізбраних, тому що вони вирішили, що це тільки для людей, котрі проживають в, в тих будинках. Вони, так, туди можна, да, з танцем і з бубном туди можна потрапити, але якщо ви просто зайдете через якийсь будинок, через кафе, ну, наприклад, да, ось там я бачу кафе, ось там я бачу кафе. Тобто з того боку ви заходите в кафешку, и тут вже через кафе таким сквозняком выходите. Но это, знаете, это, это, ну, это какая-то жесть, потому что я не знаю. Да, ви писали минулого разу, що всі водойми, всі річки, вони повинні бути вільні для доступу. Ну, як є, як є. Не знаю, що вам на це сказати. Друзі, дивіться, вже починають трохи-трохи тераси вибиратися на вулицю. Тобто всі кафешки, всі ресторани, котрі до, до, до цього моменту були в, в закритому форматі, вони починають вже виходити на свіже повітря на вулицю.
Ось дівчата знімають тіктоки. Дівчата знімають тіктоки. Тіктоки зараз просто в тренді. Тікток, до речі, друзі, якщо мене дивиться хтось з бізнесу, да, з владельців бізнесу, вам на замітку, що тікток може давати дуже багатий вихлоп без будь-яких вкладень, я маю на увазі грошових. Просто по сто тисяч, по двісті тисяч. Ну, наприклад, да, ми з вами знімали на Бессарабці, е, ні, на Володимирському ринку, на Володимирському ринку, е, і там був у нас хлопчина, котрий сорок два роки продає гранати. Е, ми зняли, там, я не знаю, декілька хвилин, і він розповідав, як ці гранати чистити. На одну хвилину, одну, одну хвилину відеоролик я розмістив в Тіктоці, хоча я, мене не було в Тіктоці, саме для цього я зареєструвався. Як ви гадаєте, скільки з моїми, там, не знаю, тридцятью підписниками цей відеоролик подивилися людей? триста тисяч людей. Просто як людина чистить гранат. Скільки до нього звернулося? Не знаю. Треба завітати до нього і запитати, який в нього вихлоп. <laughs> Тому що мені здається, ну це круто. триста тисяч людей дізналися про його місце, про його гранати, класнючі та дуже, я гадаю, що смачні. Так, ось така, друзі, у нас невеличка прогулянка, невеличка така, невеличкий такий формат про буднього дня у Києві. Не буду вас відволікати від ваших важливих справ, а може і страв. Вподобайку влупили, палец вверх прожали, подписались, чтобы не пропускать новые видео. До новых встреч, новых видосов. Всем пока.